Гарного дня, друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Opel Insignia 11-го року випуску з дизельним двохлітровим турбодвигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль технічно повністю справний, все працює, всі розхідники поміняні, не вимагає жодних вкладень. Стан сів та поїхав. Автомобіль було пригнано з Європи. Приганявся автомобіль не на продаж, під себе. Тобто і обслуговувався не на продаж, <laughs> так скажемо. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось так виглядає сидіння ззаду. Гарний текстиль в збереженому стані, охайний салон. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння спереду. Також все в дуже гарному стані. Всі больні місця цілі. При бажанні можливо зробити хімчистку. Пасажирське сидіння. Також у нас є електрорегулювання сидінь. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до салону. Ось таке у нас мультикермо. Є клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, гарна мультимедіа. Як я вже казав, автоматична коробка передач, також електроручник, управління мультимедією. Дуже гарний автомобіль, надійний та економний. Ідеальний варіант для сім'ї або для роботи. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Також наголошую, друзі, ми займаємося пригоном автомобілів з Штатів та Азії. Пригонимо любе авто на будь-який смак. Звертайтеся, Автопарк.